Наніс приятелю тілесні ушкодження. В Івано-Франківську на вулиці Вовчинецька двоє чоловіків посварились під час застілля. Один з них схопив ніж та вдарив ним у груди іншого.
На виклик оперативно прибули патрульні поліцейські та слідчо-оперативна група. Правоохоронці встановили, що в закинутому будинку, який знаходиться по вулиці Вовчинецькій, під час розпиття спиртних напоїв між чоловіками виник конфлікт. У результаті словесної суперечки п'ятдесятидвохрічний чоловік умисно завдав удар кухонним ножем в ділянку грудної клітки п'ятдесятирічному приятелю.
Потерпілого госпіталізували. Загрози його життю наразі немає. Інший чоловік у скоєному зізнався.
Зловмисника слідчі затримали в порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу України. Наразі вирішується питання про оголошення йому про підозру за частиною першої статті сто двадцять першої «Умисне тяжке тілесне ушкодження» Кримінального кодексу України.
Санкція статті передбачає позбавлення волі на термін до восьми років. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».